О пів на дев'яту ранку ми прибуваємо до апеляційного суду Київської області. При вході охоронець ретельно перевіряє перепустки. Перш ніж зайти до середини, звертаємо увагу на два інформаційні стенди, які знайомлять із сьогоднішнім графіком судових засідань. На тому, що праворуч від мене розміщені цивільні справи, які сьогодні розглядатимуться. На тому, що ліворуч від мене розміщені кримінальні справи. Серед них і справа Олени Зикової про вчинення корупційного адмінправопорушення. Окремої дошки для анонсування адміністративних справ в апеляційному суді поки що не вивісили, а тому прізвища тих управлінців, які переступили закон, але при цьому не вчиняли карних злочинів, опинилися в одному ряду з фігурантами кримінальних справ. Олена Борисівна у судовій залі з'явилася не сама, а в супроводі молодого адвоката Сірана Нусретовича Бекірова. Перед початком засідання, яке личить жінці, встигла зазирнути в люстерко, причепуритися і струсити ворсини з ділового костюма. Привівши до ладу туалет, поскаржилася своєму візаві з обласної прокуратури, що ніхто з фастівчан не приїхав її підтримати, а ті люди, які все ж таки прибули на судовий розгляд, налаштовані до неї вкрай неприхильно.
Вы этого не знаете, но это не моя группа поддержки. Все, что они будут озвучивать потом на камеру, это будет против меня. И довольны такие сидят.
Прокурор з розумінням вислухав її гіркі нарікання, але від щирих співчуттів утримався. Адвокату також було не до сантиментів. Він гарячково перебирав папірці з матеріалами справи, при цьому нервово покушуючи губи. Вільних слухачів у судовій залі набралося близько десяти душ. Здебільшого це були представники Фастівської самопомочі та «Батьківщини». Вони щільно окупували обидві лави, тісно тулячись один до одного. Учасники процесу тим часом збиралися з останніми думками, а також робили необхідні помітки, аби не випустити з уваги жодної дрібниці. Саме засідання розпочалося з п'ятнадцятихвилинним запізненням. Суддя після залагодження усіх процедурних формальностей запитав обвинувачену, чи підтримує вона своє попереднє клопотання, яке стосувалося перегляду скандального відеозапису, і почув досить несподівану відповідь, що від раніше озвученого наміру заявниця відмовляється.
Зикова підтримує клопотання.
Не підтримую. Я не підтримую.
А, не підтримуєте?
Ні, не підтримую.
Так, зрозуміло, зрозуміло. Тобто, фактично, ви е, відмовляєтесь від заявленого клопотання. Ясно.
З приводу апеляційної скарги Олена Зикова пояснила, що вирішила її подавати, оскільки винною себе не визнає. На її переконання, Фастівський міськрайонний суд, який оголосив її правопорушницею, не в повному обсязі дослідив усі обставини справи. А ще вона додала, що не були враховані і покази свідків, котрі заприсяглися у її невинуватості.
Ваша честь, я хочу ще раз зазначити, що Я повідомляла свого безпосереднього керівника, про що він дав свідчення в суді. Це перше. Друге, те, що я не приймала участі в голосуванні.
Потім слово взяв адвокат, який також повторив, що, виносячи постанову, Фастівський суд не надав належної ваги тим доказам, котрі свідчили на користь його підзахисної. Та навіть якщо й припустити, що Зикова вчинила правопорушення, то, на його думку, Фастівський суд не мав права брати цю справу до свого провадження, оскільки на той момент спливли усі терміни її позовної давності.
Я вважаю, що навіть якщо припустити наявність в діях Зикової адміністративного правопорушень, передбачених частиною першою, частиною другою сто сімдесят два значком сім, то у такому випадку строки притягнення, на мою думку, минуло чотирнадцятого вересня, чотирнадцятого грудня, вибачте, дві тисячі шістнадцятого року, але у будь-якому випадку не пізніше сьомого лютого дві тисячі сімнадцятого року.
У своїй промові оборонець також висловив сумнів стосовно автентичності деяких документів, котрі уповноважені антикорупційного агентства направили до суду. Він повідомив, що в нього викликають підозру підписи на протоколах, які можуть належати не співробітникам НАЗК, а зовсім стороннім людям. Важко сказати, наскільки добре був поінформований адвокат зі штатним розписом антикорупційного агентства, але чомусь його очільницю Наталію Корчак відніс до осіб чоловічої статі.
Стоїть підпис голови е, Національного агентства з питань запобігання корупції. Ви не заперечуєте, що голова, е, ну тут Н, Н Корчак. Не заперечуєте?
Ваше, про те, що він голова, я не заперечую.
Представник обласної прокуратури повністю підтримав обвинувачення своїх фастівських колег, вперто тримаючись позиції, що Олена Зикова особисто мусила повідомити колегіальний орган про те, що не збирається голосувати за питання, в якому наявний конфлікт інтересів.
Законом про запобігання корупції внесено зміни в низку законів, в тому числі про місцеве самоврядування, якою доповнено статтю п'ятдесят першу прим. один, якою зазначено, що сільський, селищний, міський голова, їхні заступники е, у місті беруть участь у розгляді, підготовці та прийнятті рішень відповідною радою за умови самостійного публічного оголошення про це під час засідання відповідної ради. Що, як бачається із матеріалів е, провадження адміністративного, зроблено не було.
Вислухавши позиції обох сторін та з'ясувавши деякі суперечливі моменти, суддя видалився до нарадчої кімнати, а вже за півгодини оголосив своє остаточне рішення, згідно з яким апеляційну скаргу Олени Зикової було відхилено, а її провину повністю підтверджено.
Заслухавши пояснення Зикова та її захисника, які підтримали апеляційну скаргу, думку прокурора, який заперечує проти задоволення апеляційної скарги, перевіривши матеріал справи та обговоривши доводи апеляційної скарги, суд вважає, що вона не підлягає до задоволення. Підстав для скасування постанови суду і закриття провадження по справі з підстав, наведених в апеляційній скарзі, немає. Постанова є остаточною і оскарженню не підлягає.
Суддівську ухвалу сторони процесу сприйняли по-різному. Ті, хто програв справу, були не надто балакучі, а ось прокурор навпаки перебував у піднесеному настрої.
Я розумію, що важко, але прокоментуйте хоча б.
Мені, мені абсолютно не важко. Мені абсолютно нормально.
Ні, ну справді, якщо так. А ж, ну, оскарження ж не буде, правильно, вже ж не можна оскаржувати.
Буде, буде. І ще хіба разве одне
А куди, а куди ж далі? В Гаагу
А скільки
буде?
чи?
Багато оскаржень.
можна вже, скільки можна вже мутити воду?
Ні, ну.
Пішла б собі вже без стида й без совісті.
Ну, а в чому? А ви можете сказати нам два слова?
Ничего не могу сказать.
Що ви так? А ви так були впевнені півгодини тому, що все буде на вашу користь.
Я і так впевнена, що все буде добре.
А чому так сталося? Рішенням справи ви задоволені?
Звичайно, суд першої інстанції визнав винною правопорушницю, апеляційний суд відмовив у задоволенні її апеляційної скарги, і, на мою думку, вона є законною.
Представники фастівської громадськості, які були присутні під час винесення судового вердикту, почутим та побаченим також лишилися задоволені. Хоча з поразки першого заступника міського голови не зловтішалися. Навпаки, визнали, що Олена Борисівна перед обличчям грізного суду трималася гідно, але правда була явно не на її боці.
Правда перемогла. Дуже шкода, що в Фастові мало людей, котрі за правду борються, котрі цікавляться ділами Фастова. І я задоволена рішенням суду.
Я вважаю, що суд справедливий, е, що е, такі люди не недостойні бути при владі. Е, Якщо вона переступає червону лінію і знає, що вона її переступає, значить їй там не місце.
При цій владі протистояння між депутатами, нема злагоди із міським головою, заступником міського голови Оленою Зиковою, яку весь час і атовці, і громадяни критикували, домагалися справедливості. Я вважаю, що таким людям не потрібно бути в нашому місті, тому, тому що вони не патріоти, вони не переживають за долю міста, за розвиток міста. І рішенням суду я задоволена.
Я навіть наперед вже думав, що таке суддя так рішить, тому що суд вже той рішив наш Фастівський, рішив суд так. Я подумав, що ну, нужна справедливість якась повинна бути. Я знаю, скільки на неї вже було цих жалоб, це все на нього, на Зикову. Я знаю, що вона людина несправедлива. І треба було. Справедливість, як то кажуть, піднялась уверх. Суддя рішення прийняв вірне.
З висловлювань земляків стало зрозуміло, що вони люди не кровожерні, але справедливі, і не в їх звичаї глумитися над поверженим супротивником.
Олена Борисівна трохи відмовилася нам, ну видно було, що засмучена, хоча й намагалася якби не подавати вигляду, що засмучена. Але з вами там я бачив, щось там кількома словами перекинулося. От на ваш погляд, дуже вона засмутилася, чи тримається якби нормально в тонусі?
Ні, нормально, молодець, тримається.
Милість до переможеної виявив і її давній опонент, очільник Фастівської самопомочі Володимир Притуленко.
Олена Борисівна завжди була людиною команди. І вона ніколи не подасть вигляду, чи засмучена вона, чи ні. Вона є людина команди, вона є Вона робить свою роботу.
В апеляційному суді Київської області за кілька попередніх років кількість скасованих рішень не перевищувала десяти відсотків. Тож навіть виходячи з цієї статистики, шансів оскаржити рішення Фастівського суду в Олени Зикової було небагато. Тепер будемо очікувати розгляду апеляційної скарги від Михайла Нетяжука. Можливо, хоча б до нього київська Феміда виявиться більш поблажливою. Сергій Сіроманець, Богдан Сова. Достовірно.